Вітаю, друзі, і особливий привіт тим, хто дивиться мене постійно. Сьогодні покажу вам дещо ексклюзивне. Це Yamaha Jog SA56ZR Special Edition. Це Jog найсвіжіший на сьогоднішній день, який я бачив взагалі. от По ZR Тобто це максимально свіжа модель. О, зараз ми навіть глянемо якого вона року, бо я так зразу з ходу не скажу вам так. Це у нас 15-й рік, 11 місяць. Тобто свіжа свіжа техніка. От Навіть дивіться є От, ось під сидінням модель, точ, точно колір мат блек. Номер рами SA-56J202907. Написано, що Japan, але Yamaha Motor Taiwan Co LTD. От такі. вперше, вперше така наклейка я зустрів, тому що ну, реально техніка новенька і з невеличким пробігом. І, звичайно ж, не по самій дешевій ціні, тому що ексклюзив, тому що вперше і тому що. Рідкісна ЗР, так, пробіг 9605, Дивимось, в якому стані ручки, Пульти. чорна, красива приборна панель, мені дуже подобається, от, набагато ефектніша, ніж біла, яка йде в 39 ЗР. Шикарний апарат з от таким от сидінням, вже двокомпонентне воно пористе. В доволі непоганому стані сидіння. Ключ, на жаль, друзі, не оригінал. Видно, видно вона приїхала так, але працює гарне її сидіння. Так, 15-11, все вірно. Все вірно. Ми визначили 15 рік, 11 місяць. Тобто, ну, грубо кажучи, 2016 року випуску ЗРК. І як ми бачимо. Різниця між 39 ZR та 56 ZR, бачите, відсутня вже ця трубка до палувих лопних газів. Виглядає, ну, звичайно, ж красивіше і ефектніше. Ну, просто просто нереально шикарний і красивий апарат. Так що ну, рекомендую друзі, кому хочеться щось таке, що ще немає ні в кого. от І в такому прекрасному стані тоді. Знайомтесь. Дивіться, в якому кольорі накладка. глушник. така також матова. Колеса в рідному золотому кольорі. От такі вони йдуть. Це прямо заводський колір, як ви бачите, і заводський стан коліс. Гума тут також завод. 90-90 на 10 стоїть Максіс. В прекрасному стані. Не знаю, сумніваюся, що вона 9000 проїхала, або. Дуже гарні були дороги, тому що по протектору ну, дуже багато ще залишилось, мені здається, ресурсу ще на 1600, а то й більше. Кажучи, гума в прекрасному стані. От такий світлодіодний. Тут спойлер є, як і у 39-ї. Ну, по факту це плюс-мінус ідентичні модельки, але тут вже оновлена фарба, такий матовий, чорний, гарний колір. Ідеальний стан по пластику, друзі, жодної подряпинки немає. Амортизатор вже в чорному кольорі, а не в червоному, як ми звикли бачити в 39-й моделі. От так все красиво виглядає. По варіаторній системі повністю все стокове заводське. От. Також по лівій частині питань подряпин немає. Все виглядає як нове. І без ніяких зауважень. Так, е, номер рами SA56J 202907. Е, трішечки ржавий номер, але це взагалі, в принципі, як новий. Що друзі, тут сказати? Передня гума також. Гарненька, як і передня, такі легкосплавні диски, гідравлічна вилка, тут гофри захисні, все ціленьке, все в чудовому стані. Диск гальмівний також практично новий. Поколодкам аналогічно все як новеньке. Коротше кажучи, нічого робити тут не потрібно взагалі. Кожних 2000 мастило. Гарне мастило, оригінальний повітряний фільтр. І от така зерочка вам, друзі, прослужить в районі 100 тисяч ресурсних, без ніяких питань. Дуже надійна техніка і дуже симпатично. Виглядає він просто шикарно. От такий з маленьких скутерів. Це максимально круте, мабуть, на сьогоднішній день. Ну і Виглядає відповідно. Маленький жужик, але дуже-дуже симпатичний. Нагадую, у 56-й моделі, 55-й джок, оновлений бензонасос, впускна система бензину, своя форсунка, свій бензонасос, дросельна, тобто техніка оновила вприск бензину, він став ще економічніший, ніж попередня модель, тихіше, плавніше працює двигун. Дуже тихенько, м'яко. Шикарно, друзі, оце двигунчик. Якби ще оці на фоні не мішали бібіки. нормальний апарат послухати. Як працюють справжні часи. Так, ну все. Друзі, все тут зрозуміло. Окрім електрики, ближній, дальній, поворотник. Все в нас працює. Працює цей діодний спойлер, зараз постараюся показати вам. От. Шикарний апарат тут. Нема чого сказати. Ну Гарнюня не можу намилуватися, навіть мені, навіть мені подобається. І причому не аби як подобається, я навіть взяв з собою мікрофібру, друзі, за пластиком доглядати. Тут цілікончик з собою. Багато хто запитує, чим користуюся будь-який силікон по догляду за пластиком. От, торпедо, так званий Ньютон там чи інша фірма, і доглядайте за пластиком, і у вас все буде, як в мене, шикарно і виглядає воно як нове. Але цим потрібно займатися, друзі. Щоб тримати в чистоті свого коника. І в такому стані зберегти, як ви його можете в мене придбати, це буде. Це буде величезна повага, як то кажуть. Не люблю коли скутерки у, скажімо так, поганому стані, боляче на них дивитися. Так, ну пробуємо, як він біжить. Оце ж апарат, друзі, ну, дуже крутецька. Заерочка максимальна, як ми бачимо, 55 км на годину. І чому це може бути? Тому що вона вже має обмеження просто по швидкості, а можливо за 9000 км тут трішечки зносився ремінь там, на 5-10% і тому на 5 км впала максимальна швидкість. Можна просто придбати в мене в комплекті оригінальний ремінь. Поставити, можу це я зробити і заміряти, чи буде 60-65, ну тобто збільшення максимальне. Якщо буде, тоді просто залишити те ремінь і буде вам максимальна швидкість. А так, як на мене, абсолютно новий апарат. По вигляду, я вже не знаю, разів 5, мабуть, обійшов, показав. Ну просто красунчик. І настільки все. Гарно підібрано, як на мене, в плані кольорової гамми, там колес, елементів дизайну, Ну, просто шикарна заерочка. Так що, друзі, ексклюзивний товар, один в наявності, хто швидше. Захоче його придбати, дзвоніть, контакти в описі під відео. А щоб не пропустити от такі цукерочки, друзі, підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм-канал де є наявний асортимент на сьогоднішній день. І дивіться, обирайте, підписуйтесь на YouTube канал, побачимось в нових оглядах.